Всім привіт! З вами euroDENsing і, дорогі друзі, ми знаємо переможницю національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять п'ять і представницю України на дитячому Євробаченні, яка поїде в Грузію, в Тбілісі. І це у нас СофіяНерсесян з піснею «Мотанка». Вітаємо Софію! Ти була моєю фавориткою від самого початку. Я шалено щасливий, що саме ти їдеш. І, звичайно ж, бажаю тобі удачі в Грузії. Дорогі друзі, хто така СофіяНерсесян? Коротко, хто не знає. Молода співачка, дитина, яка зібрала понад п'ятнадцять мільйонів гривень на зе ес у. Дівчинка, яка їздить на всі благодійні концерти виступати. Дівчинка, яка була на всіх фестивалях українських. Людина, яка є наймолодшою солісткою в оркестрі президентському. Тому, дорогі друзі, просто співачка, яка була скрізь і допомагає Україні. А отже, давайте реагувати на її живий виступ з фіналу. Поїхали! І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що у мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це dubbing, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас вмикнути або субтитри, або dubbing, і приємного перегляду. Так, розпочинаю впевнено. Супер! Який файний у неї костюм.
Мотанка лялечка не спить, ниточки світяться, віра горить. Мота, мота,
Добре, все добре, фантастично, чудово. Такий файний білий костюм з червоними такими ниточками. Чотири танцюристи дитини, супер.
мота, мота.
Так, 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 добре, мені все подобається.
Ой, люлі, ой, люлі, не ходи, коли вікон там не сон дрімота, коли вікон чи давно.
О, як лагідно зійшла. Темнота.
Та я тебе темрява не боюсь, за смічу, за світу борюсь.
Добре, поки що йде.
Не спить, ниточки світяться, віра горить.
Добре, зараз догори. Супер.
Мота, мота, моя, збережи, прошу, моє життя. Мота, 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 прошу, замість сліз дай теплого дощу. Мота, мота, мота,
Ой, чутно, що трошки переживає. Не переживай.
мота, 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 I pray.
Добре, давай тягни, тягни.
Rain all the way. Замість сліз дай тепло, замість сліз дай тепло, тепло дощу.
Боже, такі очі.
Мота, мота,
Ну, це хук, це хук, який будуть всі співати.
мота.
Мотанку лялечку, що мені з балочку,
Боже, яка в неї впевненість, знаєте, така манера, яку відразу можна впізнати.
темну нічку захистити. Люлі, ой, люлі, різні у мотанки кольори.
Мотанка лялечка не спить.
Ниточки світяться, віра горить.
Супер! Тут такий, знаєте, така моща, такий power. Збережи, прошу, моє життя. Все, їду на бек-вокалі. Так, так, оці якісь такі, о, клубочки, оці ниточки, супер. О, мотанка ззаді, супер. Поки що все добре, добре. І остання частина. Окей, добре. О, танці як Хаята. Чш. Мота, мота. Дорогі друзі, який був фантастичний виступ. Потужний вокал, енергія. Добре, що показали мотанку, оберіг дитячий, українську лялечку, яка, знаєте, така, як називають Софію лялечку, то чудові. Оці, знаєте, файно, що витягнули оці кульки, оці, знаєте, оці ниточки, які говорять, що ниточки, знаєте, світяться, коли вони оберігають. Класно, що пасує, знаєте, сам виступ до пісні, до тексту пісні. Софія, як завжди, вокал отак от, просто. Вона наскільки витягує все, вона і бере белтінг, який просто тягне, просто витягує всі ноти. З- Не подобається те, що був звук. Я не знаю, чи ви чули, звук на цьому нацвідборі був реально поганий. Але Софія справилася з усім. Ну, мота, мота, слухайте, це будуть всі співати. Тому що це як на українській легко запам'ятати, на англійській, на всіх мовах світу. Це будуть всі пісні. Це хуч, хук, це хучара. Хучара, який будуть всі співати. Пісня душевна, фантастичний меседж, який розповідає всю історію України, е, історію дитини, яка живе в часи війни. Потужний вокал, класна пісня хітова, прекрасний біт, ну і, звичайно ж, просто powerful вокал. Софія, ти не перевершена. Я ще раз вітаю тебе з перемогою. І, дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався цей виступ, чи ви щасливі, що саме СофіяНерсесян їде від України на дитяче Євробачення в Грузію. Я буду чекати на ваші повідомлення. Дорогі друзі, звичайно ж, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, натиснути дзвіночок. Звичайно ж, подивіться мої попередні реакції, які вже вийшли. Вони вже є, подивіться їх і також прокоментуйте. А з вами був euroDENsing і до наступного відео.